Паперові квіти – це той випадок, коли гарно, просто та довговічно. Аби привити дітям відчуття патріотизму та любов до рідної неньки України, на базі молодіжного центру «Лофт» був проведений цікавий та патріотичний майстер-клас з виготовлення паперових букетів.
В дітей, як то кажуть, змалечку потрібно виховувати патріотизм, любов до батьківщини, до своєї країни. Тому і такий майстер-клас у нас сьогодні.
Усі учасники майстер-класу сьогодні мали змогу перетворити звичайний папір на вишуканий букет. Для цього, як виявилось, багато не потрібно. Лише папір, клей, ножиці, гарний настрій, трішки терпіння та, найголовніше, фантазія. Малеча дійсно творчо підійшла до роботи та довела, що робити букети з паперу – це зовсім не складно, а навпаки, весело та захопливо.
Я роблю майстер-клас. Квіти.
І як тобі подобається, в тебе все виходить?
Так.
А ти вперше на майстер-класі чи ти вже приходила сюди?
Я вже приходила.
І як тобі тут атмосфера в молодіжному центрі «Лофт»?
Дуже нравиться, дуже комфортно.
Розкажи нам, що ти сьогодні робиш на майстер-класі?
Патріотичні квіти.
Тобі подобається?
Так.
А ти часто, ну, долучаєшся до майстер-класів від молодіжного центру «Лофт»?
Ні.
Це, це ти перший раз тут?
Так.
Будеш приходити ще?
Так.
Сьогодні ми робимо квіти. Зараз я пелюстки роблю. Пелюсточки.
А яка має вийти квітка?
Там є жовтий, блакит, жовта квітка блакитного кольору і жовто-блакитного кольору. Мені подобається тут, тут класно, комфортно. Ми тут робимо різні майстер-класи, малюємо, ліпимо. Долучайтеся до майстер-класів, до лофту. Тут дуже класно, круто.
Сьогодні вже не вперше у нас проводиться майстер-клас з паперу, де діти до нас приходять, вони завжди відкривають свої фантазії, також вони дуже креативні, розумні. Долучайтесь до наших майстер-класів, до нашої гімнастики, до наших тренінгів, так як у нас атмосферно, весело, круто і всі, вся молодь задоволена.
Подільська молодь не повинна стояти на місці, тому запрошуємо усіх бажаючих долучатися до різноманітних заходів, які організовує молодіжний центр «Лофт». Адже це завжди сучасно, цікаво та молодіжно. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.